У Павлограді рідні загиблих захисників обурені черговим актом вандалізму на Алеї Слави.
Сьогодні вранці ми приходимо на хвилину мовчання. Підходить Максим Олексійович нам і каже: дівчата, а ми як зустрічаємося, спочатку йдемо, на, перекриваємо на хвилину рух, а тоді підходимо до наших хлопчиків. А він підходить і каже: ви, ви бачили, що у вас з лампадками трапилось? Як? Вчора було все добре. Він нас підводить і показує лампадку. Я не знаю, як навіть якась мразота, бо більше в мене слів просто немає, це якась мразота, тому що людиною її не можна назвати. Підійшла до лампадки, на що вона їй нуж-, повин-, ну, нужна була, я не знаю. Для яку, яку мету вона преслідувала, я теж не можу зрозуміти. Вирвала лампадку, там, там потім можна буде подивитися. Те, що це зробила дитина, як то кажуть, то може діти. Це не дитина, тому що тут доросла людина не зможе її відкрутити. Відкрутила лампадку, тому що там стоїть сонячна батарея і сама, сам оцей фітіль, який світить.
Це вже не перший випадок вандалізму на самій стелі пам'яті.
Спочатку, з самого початку, підпалили запальничкою світлину нашого Данічки. Це наш наймолодший хлопчик, який загинув, якому було дев'ятнадцять років. Ось підпал... Ось до, до сих пір видно, як це було підпалено. Це було підпалено запальничкою.
Цьогоріч у лютому невідома жінка розірвала фото одного із захисників. Завдяки камерам спостереження її знайшли.
Вже табличку нашого Віталіка Нестеренка замінили. Це табличку, це був розголос теж, її просто зірвала неадекватна жінка. Вона її просто вирвала, для чого невідомо.
Нищать не тільки фотографії, але й принесені штучні квіти, перекидають вазони.
Сьогодні е, ти таке зробив, завтра тебе Бог накаже.
Да,
Ну,
Матір, дружина.
да, да,
ну це ж те саме, да, ну, ну так же
Купили, зробили,
да.
ж не, не...
можливо, своїми руками це зробили.
Може, дитина зробила.
Може, можливо. Ну, це нащо таке робити?
Рідні загиблих зазначають, такі дії свідчать про неповагу до пам'яті полеглих та їхніх родин.
Це плівок, я ж кажу, не тільки хлопцям.
Це плівок в, в ті сльози, в ті сльози мамині, е, дружин.
Плівок, да, в ті сльози мами, дружини, дитини. На що ви це зробили? Ну от скажіть, люди, на що? Я, ми просто не можемо зрозуміти. Вам потрібна сонячна батарея. Зверніться до нас, ми,
Ми
Купимо.
ми купимо і віддамо вам цю сонячну батарею.
купимо.
Але навіщо оце брати, ламати? Я просто не можу цього зрозуміти.
У міськвиконкомі повідомили, що лампадки якнайшвидше відремонтують та закликали мешканців бути пильними. Якщо стали свідком такого випадку, повідомляти у відповідні служби. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Гроші за виконання завдань в мережі. Поліція застерігає від онлайн-шахраїв. Так, у місті Самар жінка втратила понад сто тисяч гривень, повіривши у фейкову роботу в інтернеті. Їй запропонували викупати товари з сайту відомого магазину для отримання винагороди. Спочатку вона дійсно отримала невелику виплату. Однак після того, як перерахувала сто тисяч гривень для так званого збільшення доходу, доступ до зароблених коштів їй заблокували. Потерпіла звернулася до поліції. Громадян застерігають: не довіряйте пропозиціям легкого заробітку онлайн. Не платіть наперед, не передавайте особисті дані, перевіряйте інформацію та сайти, а також не переказуйте гроші на рахунки підозрілих осіб.
Поліція Дніпропетровщини затримала групу чоловіків, які обкрадали фермерські господарства. З початку цього року вони вивозили посівний матеріал, гербіциди та інші засоби для аграрної діяльності. Зловмисники діяли вночі, зламували замки складських приміщень і викрадали товар. Правоохоронці встановили, що до скоєння крадіжок причетні двоє мешканців Кривого Рогу. Наприкінці квітня обох фігурантів затримали після чергової крадіжки мінеральних добрив із фермерського господарства. Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних вилучили знаряддя злочину та викрадене майно. Зловмисників тримають під вартою. Поліція також перевіряє їхню можливу причетність до аналогічних злочинів, вчинених на території трьох областей.
Кабмін продовжив чинний тариф на електроенергію для населення до листопада цього року, повідомляє Міністерство енергетики. Тож громадяни і надалі оплачуватимуть електрику за тарифом чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Нічний тариф для споживачів зі встановленим двозонним лічильником також залишається чинним. Підтримуємо наших людей і зменшуємо навантаження на бюджети українських родин. Ми разом пережили складну зиму і інтенсивні ворожі обстріли, що зруйнували і пошкодили близько десяти гігават генерації. Енергетики активно ремонтують та відновлюють енергосистему по всій країні, зазначив міністр енергетики Герман Галущенко. Разом із тим, майже три мільйони сімей отримують житлові пільги та субсидії. З першого травня у зв'язку із завершенням опалювального сезону їх перерахують автоматично, повідомив прем'єр-міністр України.
Опалювальний сезон нещодавно завершився, а комунальники вже готуються до наступного. Заміна теплових мереж відбувається на вулиці Озерній.
Зараз ми виконуємо роботи по заміні підземного трубопроводу. Роботи у нас планові. Міняємо трубу на більш сучасну, попередньо заізольовану.
Заміну труб проводять через те, що вичерпався їхній термін використання. Плюсами нових труб є те, що у кожній із них є спеціальні датчики.
Допустимо, от потекла труба, і ми побачимо, на якому участку, воно ж під землею не видно. А так раз, і вони тут. І так же ж ми будемо далі їх соєдиняти, будуть датчики стояти.
Для заміни труб задіяли екскаватор, підйомний кран, довгомір та трактор. Роботи планують закінчити тридцятого квітня. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Із першого травня в Україні в бензин, крім дев'яносто восьмого і вище, обов'язково додаватимуть щонайменше п'ять відсотків біоетанолу. Це рослинний спирт, отриманий з кукурудзи чи пшениці, що допомагає зменшити шкідливі викиди та зберегти нафтові ресурси. Більшість автомобілів, випущених після дві тисячі п'ятого року, без проблем працюють на такому паливі – бензин Е п'ять. Тому спеціальної підготовки для переходу не потрібно. Проблеми виникатимуть лише через неякісне паливо на сумнівних А З С, де можливе неправильне змішування бензину та біоетанолу. Через меншу енергоємність етанолу витрати пального можуть трохи зрости, а неправильне зберігання – викликати корозію окремих деталей. Експерти радять у перші місяці переходу заправлятись лише на перевірених А З С.
У першому кварталі цього року понад двадцять сім тисяч українців отримали більше ніж дев'яносто тисяч засобів реабілітації. Найбільше таких засобів видали у Житомирській, Дніпропетровській та Львівській областях. Ще недавно протези і допоміжні засоби реабілітації надавали лише окремі підприємства. Сьогодні ми відкрили ринок, завдяки чому українці можуть обирати найкращі рішення за державний кошт. Вже працюють понад сто виробників. Ми робимо все, щоб люди поверталися до повноцінного життя, зазначила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. Завдяки новій системі оцінювання функціонування людини отримати засоби реабілітації стало простіше. Заяву можна подати онлайн через соціальний портал Мінсоцполітики. Також можна звернутися до центрів надання адмінпослуг та органів соцзахисту населення. Найбільше заяв українці подають саме через управління соцзахисту – майже сімдесят чотири відсотки усіх звернень.
Не всі шлюби укладаються з наміром створити сім'ю. Які наслідки може мати фіктивний шлюб, розповіли у Міністерстві юстиції України.
Дехто переслідує вигоду від отримання громадянства до приховування майна або в умовах воєнного стану виїзду за кордон. Такий шлюб, відповідно до Сімейного кодексу, вважається фіктивним і може бути визнаний недійсним у суді. Якщо ж хтось із подружжя не знав про обман, він може претендувати на поділ майна чи аліменти. Фіктивний шлюб може навіть стати основою для кримінальної відповідальності, наприклад, за шахрайство.
Понад сто мільйонів людей щодня ставлять чат джі пі ті більше мільярда запитів. Однак експерти попереджають, популярний чат-бот перетворюється на чорну діру приватності, куди зникають особисті дані. Користувач не контролює подальшу долю введення симптомів або медичних записів. Експерти зазначають, все, що з'являється у відкритому цифровому просторі, рано чи пізно може стати публічним. Передавши паролі боту, користувач втрачає контроль над тим, як і де вони зберігатимуться. Професійна та ділова таємниця – не порожні слова. Зливання корпоративних документів у відкритий чат-бот може порушити трудові угоди, закони про комерційну таємницю та призвести до збитків.
У Павлограді нагородили переможців конкурсу малюнків та коміксів до Дня сталої енергії.
В рамках проведення Днів сталої енергії в місті Павлоград за ініціативою міського голови, підтримкою всього депутатського корпусу, ми завершили проведення Днів сталої енергії підведенням підсумків конкурсів коміксів і конкурсів малюнків. В конкурсі малюнків приймали участь учні третіх-четвертих класів, в конкурсі коміксів учні п'ятих-шостих класів. Всього було нагороджено у нас тридцять три учня-учениці, ну, здобувачів освіти.
Ілля отримав нагороду в номінації «Комікси». Хлопець виграв гран-прі.
Моя робота називається «Плани вампи». Там розповідається про хлопчика, який врятував з доктором світ від монстрів, які поглинали ресурси.
Вона розкривається і є корисності, що треба робити, аби не стати повним вампом.
Свою нагороду також отримала і Поліна. Вона здобула перше місце також у номінації «Комікси».
Я розповідала про дівчинку, яка з хлопчиком допомагає вмикнути світло та розповідає все, як допомогти цьому.
У підсумку тридцять три дитини отримали свої нагороди. Це дипломи переможця, рюкзаки, фітнес-браслети та інші подарунки.
Я дякую вам всім і батьки також, тому що я розумію, без допомоги батьків не відбулись би а, ці малюнки і ці комікси. Дякую вам за підтримку наших з вами дітей. Дякую, що в нелегкий час, час війни, ви, батьки, підтримуєте їх. Ми, педагоги, навчаємо, намагаємось робити все для того, щоб діти не відчували себе а, під час війни в такому там погіршеному стані. А, ну і нагороджуємо.
Ще п'ять років тому виконавчим комітетом Павлоградської міської ради було започатковано щорічну традицію – проведення в освітніх закладах днів сталої енергії. Мета – популяризувати ідею енергозбереження та використання відновлювальних джерел енергії. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині відбувся гала-концерт обласного фестивалю конкурсу «Танцювальний крок», під час якого визначили переможців. Участь у заході взяли близько тисячі дітей віком від шести до шістнадцяти років. Їхні виступи були присвячені українським традиціям та культурній спадщині. На сцені оживали мотанки. Юні кухарі символічно наварили борщу, а перформанс «Люди Титани» присвятили захисникам-ветеранам. Глядачі також змогли насолодитися ліричними композиціями та сучасними танцювальними номерами, серед яких виступ павлоградського колективу «Юність».
У нас в колективі, ну, так, досить багато жанрів. Тобто ми танцюємо в народно-стилізованому танці.
Але сьогодні ми не народний танець привезли, сьогодні більш такий сучасний та стилізований номер у нас. Наш колектив пройшов дуже багато, і навіть зараз, під час війни, він досі продовжує приймати до себе талантливих діточок, навчати їх і розвивається.
Під час урочистої церемонії нагородження переможців відзначили дипломами, кубками та подарунками.